Вся правда про PayPal в Україні. Привіт, друзі! Сьогоднішній випуск буде великий, присвячений вирішенням найчастіших проблем в користуванні PayPal в Україні. Вже зібралася практика за майже півроку, і так, мені є що вам розповісти. А поки ми не почали, розповім вам про подарунок від нас нашим глядачам. Ми даруємо цілий рік безкоштовного обслуговування вашого ФОП за декілька кліків. Цікаво? Умови дуже прості. Потрібно перейти на наш телеграм-канал, підписатися на нього і натиснути кнопку «Прийняти участь». Ось пряме посилання на пост. Не зволікайте. Участь можуть взяти всі ФОПи на єдиному податку без найманих працівників. Якщо у вас ФОПу немає, безкоштовно вам його зареєструємо. Бот автоматично за допомогою рандомайзера обере трьох переможців. Ніяких підводних каменів. Абсолютно повноцінне обслуговування. Цілий рік. Безкоштовно. Тому переходьте і встигніть потрапити у список претендентів. Отже, PayPal. Я склав топ запитань, які виникають у майже кожного недосвідченого користувача, і зараз дам на них відповіді. Перше – проблема з реєстрацією. Коли ви реєструєте аккаунт, у вас його або блокує, або просто не пропускає реєстрацію. Так, така проблема існує, але це не глюк, то бюрократія. Я розумію, що наш народ і читання інструкції – то поняття несумісно. Але PayPal – це сама складна, на мій погляд, платіжна система з точки зору внутрішніх правил. Тому угоду користувача я б все-таки радив прочитати повністю. З простих помилок люди вказують не Україну, а іншу країну. З якихось причин. Отримують блок. Також PayPal дуже не любить VPN, тому якщо ви реєструєте український аккаунт і в цей час VPN налаштований на сервери інших країн, майже точно спіймаєте блок. Зі складних і уже не помилок, а скоріше причин, ваша історія. Так, PayPal відслідковує абсолютно все, і якщо у вас на пошту вже колись був зареєстрований аккаунт, через обхідні шляхи український аккаунт зареєструвати не вдасться. Також це стосується взагалі вашого IP. Якщо з нього вже мали справу з PayPal, а зараз намагаєтеся почати все спочатку, не вийде. Ну якщо ваш IP чи пошта колись були пов'язані з іншими аккаунтами в якихось не зовсім чистих справах, тобто ті аккаунти заблокували, то знайте, що PayPal відслідковує все до третього коліна. Не дивуйтеся. Друге розповсюджене запитання – як поповнити свій рахунок PayPal? Відповідь надпроста – ніяк. Вважайте, що PayPal – це ваш Apple Pay або Google Pay, тобто спосіб оплати. Ви прив'язали банківську карту до аккаунту і все. Коли ви десь на сайті натискаєте «Сплатити з PayPal», у вас просто-напросто знімаються гроші з української карти.
Третє запитання – як зробити переказ грошей? Також просто. Вам потрібно знати електронну пошту отримувача, якому хочете зробити переказ. Пошта служить головним ідентифікатором. Заходите в PayPal, натискаєте «Платежі», вводите адресу електронної пошти, і у вас з'являється отримувач. Після цього вводите суму, яку ви бажаєте перевести, натискаєте «Далі», обираєте одну з прив'язаних карт і все відправляєте. Гроші знімаються з вашого рахунку на українській карті, а отримувачу на аккаунт сума падає. Рівно так само це працює і в зворотньому напрямку. Ви даєте лише свою почту і все, цього достатньо. Четверте запитання – PayPal і бізнес. Відповідь – ні, ні, ні і ще раз ні. PayPal і бізнес в Україні наразі несумісні і не потрібно навіть намагатися через нього працювати. Є безліч платіжних систем, які працюють з українським бізнесом легально. А з PayPal і рахунки не прив'яжете нормально, і будете отримувати проблему за проблемою. Вони, звісно, обіцяють, що скоро це буде доступно, але ж не забуваємо, що вони років з 10 обіцяли зайти на ринок України. П'яте розповсюджене запитання – PayPal блокує платежі. Отак, це розповсюджена штука. Як на мене, це найбільший гріх цієї платіжної системи, так як вони, вибачте, сунуть свого носа набагато далі, ніж мали б сунути. Приклад роботи PayPal за кордоном. У вас є офіційний онлайн-магазин, ви прив'язали оплату PayPal на сайті, абсолютно легально, продаєте товар, приймаєте оплати і за вами ніколи не було помічено ніяких порушень. Покупець купує у вас товар, платить повну суму, яку повинен платити, а PayPal її блокує повністю. По причині «доброго дня» ми заблокували суму до того моменту, коли людина отримає товар і напише нам, що вона його отримала по пошті у визначений термін і у тому вигляді, що потрібно, і товар цей сподобався. Якщо не напише, що ж, гроші будуть повернуті покупцеві. Якщо ви не доведете документально, що продали якісний товар і все зробили як треба. Ось це живий приклад. Відчули злість. А я ще додам до того, що товар йтиме по пошті близько 3 тижнів, ви інвестували в цей товар відсотків 50 від всієї суми і взагалі якого це біса покупець, який може просто забути відписатися у PayPal, вирішує, отримаєте ви гроші чи ні. Так, це аналог української промоплати і OLX доставки, але з однією великою відмінністю. У нас обидві сторони згодні працювати за цією схемою, а не коли платіжна система сама вирішить за вас, як вам вести бізнес. Якщо ж повернутися до питання, чому саме в Україні блокують платежі, відповідь неоднозначна. Через будь-яку з 48 тисяч причин, яку PayPal обрав. Здалося йому щось підозрілим і все тут. Так працюють алгоритми. Вихід один – писати в техпідтримку і доказувати, що ви не винні.
З цього ж виходить і шосте запитання – де ця бісова техпідтримка? І тут просто пишіть їм на електронну пошту, вони дійсно відповідають, хоч і з затримкою днів 3. І сьоме, фінальне запитання, а потім підсумуємо. Як конвертувати валюти? Відповім дуже коротко і на всі можливі запитання з цієї теми. Конвертація проходить автоматично. Прив'язати можна тільки гривневу карту, виводити гроші також тільки на гривневу карту. Так, ви будете втрачати гроші на конвертаціях. Ні, з валютою гратися ніяк не можна. І ні, навіть не думайте використовувати PayPal в різних схемах прокруток валют. І заблокують, і вийде дорожче. Тобто змиріться, PayPal в Україні – це тільки гривня з усіма мінусами цього варіанту. PayPal можна або любити, або не любити. Багато людей, і я в тому числі, працювали з PayPal ще дуже задовго до того, як він почав дивитися в сторону України. Система була розроблена під інший менталітет людей, які думають, працюють та рахують по-іншому. І дуже-дуже давно. Тому не варто намагатися змінити цю систему чи підкорити просто заради принципу. Ви всі мої глядачі, особливо ті, хто довго бували або жили за кордоном, прекрасно розумієте, наскільки наша невеличка країна пішла далеко вперед Європи у всьому, що стосується онлайн та бізнесу, навіть зі старими законами. Тому також маєте розуміти, що є безліч аналогічних систем оплати, той же рідний багатьом Payoneer або Paxum, або ще багато інших, які дозволяють вам приймати платежі і працювати по всьому світу і не задають зайвих запитань. Тож робіть свій вибір і насолоджуйтесь. А ми, якщо ви підписалися на канал і поставили величезного лайка, побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!